Привіт усім! Сьогодні у нас друге заняття з пілатесу по нашому челенджу. Покажу вам самі улюблені свої вправи з пілатесу. Ви можете їх використовувати як ранкову зарядку, наприклад, або як повноцінне тренування з пілатесу, просто збільшуючи кількість разів. Отже, перша наша вправа. Сидимо в позі лотоса. Долоньку ліву опускаємо на підлогу. Протилежна рука хапається за колінко протилежне, так, права рука, ліва нога. На видосі спинка рівна, маківка голови витягується вгору. Ми на видосі скручуємося назад. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пам'ятаємо про діафрагмальне дихання, про яке я розповідала у першому відео. Посилання на перше заняття буде під цим відео. Отже, наступна. Розвертаємося в іншу сторону на видосі. Вдих носом, видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже добре. Молодці. Переходимо в позу на чотирьох. Долоньки під плечовими суглобами, колінка під кульшовими суглобами. Робимо вдих, витягуємо хребет вгору, підборіддя тягнеться до грудей. Видих, розкриваємо грудну клітку, плечі опущені від вух, підборіддя тягнеться вгору. Видих, вдих і видих вгору. Шість разів. Три. За бажанням робимо кожну вправу по десять разів, і це буде вже повноцінне тренування. Чотири, п'ять, шість. Зупинилися. Далі. Собака мордою вниз. Чергуємо разом з коброю. Показую. Вгору куприк, планочка і кобра. Витягуємо підборіддя вгору, плечі опущені від вух. Вдих, видих. Два. Вдих, Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. Кому складно ще в поясниці відчуваєте дискомфорт, не е, загинайте сильно, не робіть пере, перерозгинів саме в зоні пояснички. Робите такий оптимальний, наскільки можете, розгін. Можна ставати на передпліччя. Поїхали, продовжуємо. Вдих, видих. Тобто ось таким чином зупиняєтесь. Вдих, видих. А хто може, розтягуємось повністю. Ще разок вдих, видих. Молодці. Стаємо знову на чотирьох. Робимо вдих вгору ручку, дивимося за пальчиками руки лівої. І кладемо плече на килимок. Видих. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. І ще п'ять. Останній. Вдих. Видих. Шість. Інша сторона. Вдих. Видих. Один. Вдих. Видих. Два. Три. Слідкуємо за пальчиками правої руки. Розтягуємо спинку. І ще разок. Вдих і видих. Молодці. Розвертаємося на зворотній. На чотирьох, тільки вже в іншому, в іншому напрямку. Отже, плечі опущені від вух, шия продовження хребта, відстань між ступнями ніг на рівні кульшових суглобів. Зараз ми будемо підніматися якби на місток зворотній, так? Вдих, видих. Має бути одна лінія. Прес міцний. Вдих. Два.
Три. Підборіддя не загинаємо. Чотири, п'ять, шість. Дуже добре. Опустилися. Спинка рівна. Ручки під колінками, ножки разом. Спинка можна рівненько, але трошечки в нахилі. Піднімаємо простіший варіант по черзі носочки. Один. Прес напружений, поясничка нейтральна. Два, три на видосі. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Складніший варіант. Один, два, три, чотири. Поясниця нейтральна. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Далі лягаємо на спинку. Зараз будемо працювати з пресиком. Знову ж таки, так, і нейтральною нашою поясничкою. Лягаємо. Ручки тримають голову, так, не заложуйте в замок, не захвачуйте в замок, бо будете сильно тягнути ось. Біля вух приблизно. Підтримуємо легенько ручками нашу голову, лікті в сторони. І ми зараз почергово будемо опускати наші колінка і ступні вниз. Дивимося в діагональ. Один. Поясничка нейтральна прижата. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Прес напружений. Вісім, дев'ять, десять. Молодці. Піджали трошки колінка до себе, розслабили поясничку, подихали і розвертаємося на живіт. Так, будемо робити типу супермена.
Відриваємо, показую спочатку, відриваємо верхню частину тіла, плечі і ніжки. Ніжки не разом, вони на відстані кульшових суглобів, ручки так само на ширині плечей. Відриваємось і по черзі, по діагоналі. Один гребем, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Плавно опустилися. Видихнули. Зараз знову будемо виконувати. Піднялися. Тепер ми по черзі кожну ручку торкаємо до наших стегон. Два. Слідкуємо за пальцями рук. Три, чотири. Ніжки відірвані від підлоги. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Розслабилися. Тепер ніжки лежать у нас на підлозі, працюємо з верхньою частиною. Ніби рамка, наші ручки ніби рамка для обличчя. Дивимося в килимок. Відриваємо зараз передпліччя, плечі, зводимо лопатки між собою на видосі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Розслабились. Тепер голову лобом кладемо на передпліччя. Працюємо з, ни- з нижньою частиною тіла, з ножками. По черзі натягнутий носочок піднімаємо вгору. На видосі. Один. Повільно. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Дуже добре. Закінчили. Піднімаємося знову на чотирьох. І по діагоналі будемо зараз працювати. Спинка рівна, немає прогину в поясничці. Ми її тримаємо пресиком. Піднімається, натягується ліва рука і права нога на видосі. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість. Прес втягнутий. Сім, вісім, дев'ять і десять. Чудово. Поза дитини. Розслабили спинку. Дуже добре. Стаємо на чотирьох. І по колу, по колу прогинаємо наш хребет в одну сторону. шість-десять разів. І в іншу сторону. Шия не ховається. В пілатесі та й в будь-якому фітнесі у нас шия продовження хребта. Ми її ніколи не загинаємо, не зажимаємо. Стараємося розслабляти. Дуже добре. Ставимо на пальчики наші ноги. Піднімаємося знову в позицію собака мордою вниз. Дуже добре. Через верх виходимо в кобру. Подихали. Чудово. Стаємо на колінка. З'єднуємо ручки, долоньки наші між собою. І щось схоже до пози дитини, розтягуємо плечі, спинку і руки. Вдих, видих вперед. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще разок. Вдих, видих. Дуже добре. Сідаємо в позу русалки. Тобто у вас тут має бути трикутничок і тут. Спочатку на одну сторону стаємо, сідаємо. Плечики опущені від вух, шия довга, так, пам'ятаємо про осьове витяжіння хребта. І зараз ми в одну сторону кладемо на колінку нашу долоньку, дивимося вбік, витягуємось. І зараз на видосі скруглюємося. Вдих, видих. Розкриваємо грудний відділ. Вдих, видих.
Вдих. Видих. Дуже добре. Вдих. Видих. Те саме змінюємо тільки позицію ніг в іншу сторону. Скрутилися, дивимося в бік. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще разок. Вдих, видих. Чудово. Поза метелика. Долоньками хапаємося за пальчики ніг. Спинка рівна, тянеться вниз. І при цьому ліктями ми стараємося розводити наші стегна в сторони. На видосі. Видих, затрималися, повернулися. Два, три, чотири, п'ять, ще разок. Шість. Дуже добре. Тепер ставимо долоньки позаду себе. Максимально, наскільки у вас дозволяється, розвернути свої кульшові суглоби. В такій позиції робимо декілька циклів дихання. Вдих носом, видих. Два. Спинка рівна. Три, чотири, п'ять. Останній. Шість. Дуже добре. Поза лотоса. Зробили вдих. Потягнулися вгору. І за лівою ручкою витягнули бік, за правою, за лівою, за правою. Декілька разів повитягувались. Дуже добре. Тепер шия. Долоню кладемо на верх голови і легенько-легенько правим вухом тягнемося до плеча, плече опущене. І в іншу сторону. Розслабляємо шийний відділ, робимо декілька полуобертів від одного плеча до другого. Дуже добре. Зробили вдих, Видих. Молодці. Дякую, що ви зі мною. Дякую за це тренування. Нагадую, перше наше тренування буде знаходитися внизу. Посилання для вас залишу. Приєднуйтеся. Обов'язково запрошуйте своїх друзів, знайомих, подруг, мам, бабусь. Нехай приєднуються, ці практики надзвичайно корисні для всіх, для ваших суглобів, для ваших спинок, для вашого загального самопочуття. Тому до зустрічі, до наступного тренування. Буду вдячна за ваші лайки, поширення і коментарі. Гарного дня!